Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас 1 квітня, понеділок, і розпочинається тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. Але я беру участь не тільки в цьому спільному проєкті, я беру також ще участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск» з Анічкою Горєловою. Отже, я хочу поєднати ці два спільних проєкти і розпочати в'язати нові шкарпетки. По проєкту «Шкарпетковий сплеск» у квітні нам потрібно в'язати шкарпетки у весняних кольорах. Це може бути шкарпетки з хеліксом зв'язані, або жакардові шкарпетки з якимись квіточками. Ну, хто які придумає з дівчаток. Отже, в мене є ось така коробочка. Вона тут повна залишків ниточок. Це моточки ниточок, які в мене шкарпеткових, які в мене залишалися від різних проєктів, які я вже в'язала. Ось це зелені найбільші мої моточки, але насправді він так м'яко скручений, а цей, наприклад, туго скручений, то, можливо, вони, якщо туго скрутити, буде такого самого розміру. Ці всі туго скручені, одні ці м'якенько. І я їх вже перебирала цю коробочку, роздивлялася її. І я обрала собі для весняних шкарпеточок ось цей яскраво-зелений колір, це Alize Artisan. І до нього я хочу якийсь колір додати, але насправді, чесно кажучи, я не дуже знаю, що б мені тут обрати. Можливо, поєднати ось так, але тут у цих секціях є ще такі темні. Зараз покажу. Ось такі тут є темні секції, голубенькі секції. Можливо, вирізати тільки ці секції. Або, можливо, ось так, але так буде надто бліде. Є ще ось тут залишки ось такої фіолетової, можливо, так було б гарно поєднати.
Ось це я нещодавно в'язала шкарпеточки. Є ось іще така червоно-рожева, ось так було б непогано поєднати, але тут також в ній є темні такі сіренькі секції. Хоча, можливо, для весняних шкарпеток було б дуже, можливо, дуже і непогано так. Поєднаю, напевно, ну, ці бордові, вони дуже бордові такі, хоча непогано. Мені наче тюльпани якісь або квіточки. Жовтий. Що тут ще у мене є? Ну, майже вже нічого й немає. Отже, треба поєднувати або ось так хелікс, або ось так. Я буду думати, в'язатиму на спицях тріо номер 2 з голубеньким, можливо, поєднати. Ну, треба подумати, з чим його поєднати. Ось це мені ще подобається. Але, можливо, не до цього зеленого. Він погано передається. Це нако з рожевими секціями такий. Гарні такі. Я нещодавно із них в'язала шкарпетки із мохером. Ну, ось так мені також подобається. По весняному мені наче так і виглядає. Я трішки подумаю, я оберу і буду в'язати, можливо, даже я на цьому тижні почну не один хелікс, можливо, навіть два. Мені ще хочеться поєднати ось ці голубі, ось так із жовтими. Мені здається, що буде гарно, або з оцим ось таким. Ну, можливо, цей оранжевий дуже кричущий. Ось отак було б непогано, мені здається, поєднати. От. Отже, в мене є ось ціла коробка із залишками моїх шкарпеткової пряжі. Я буду думати і щось буду поєднувати. Хочу щось поєднувати і зв'язати, можливо, навіть розпочну і не одні шкарпетки з хеліксом. Я не знаю, чи вдасться в мене кожного дня підключатися, можливо, не кожного, але в кінці тижня я обов'язково вам покажу, що я розпочала на цьому тижні. Отже, не перемикайтеся, дивіться мене далі.
Це моє фінальне підключення. Я вже тут розпочала в'язати і хочу вам показати. Значить, на цьому тижні я не підключалася посеред тижня, тому що я в'язала не кожного дня, була трішки зайнята. Розпочала я в'язати всього лише дві пари шкарпеток, але в'яжу по дві одночасно. Ось це ті, що я хотіла розпочати із оцих зелененьких ниточок, але їм у пару я знайшла ось такі дуже яскраві. Це стокова ниточка, я не знаю, що це за ниточка, який її виробник, назва, нічого не знаю, але це шкарпеткова стокова ниточка. Ось такі дуже яскраві, кричущі навіть. І в мене виходять ось такий хелікс, яркий-яркий. Такий, я в'яжу навіть, можна сказати, вирви глаз. <laughs> Такі шкарпетки виходять. Ось я цю стокову розмотала на два клубочки. Ніякі секції нічого тут не шукала. Трішки вони відрізняються, тут більше на цій фіолетового, тут більше такого фуксії. Далі ось пішла фуксія. Ну, мені подобається. Такі, знаєте, яскраво-яскраво весняні такі шкарпетки виходять. Я вив'язала тут резиночку і халявку, і вже буду вив'язувати на цих шкарпетках п'яточку. П'яточка буде ось така зелена. Зелена і мисочки будуть такі зелені. Так, це одна пара шкарпеточок.
І друга, так як я й хотіла і показувала вам на початку, це ось ці жовті і сині ниточки. Такі вони виходять трішки патріотичні, але для мене це, я їх в'яжу, і вони мені схожі на сонечко і небо. Тут також ось ці шкарпетки, ці і ці, вони абсолютно ідентичні. На 60 петель. Я думаю, що це буде в мене 39 розмір. Вони абсолютно ідентично в'яжуться. Будуть однакові, але різних кольорів шкарпетки. Ось такі шкарпетки я розпочала. На цих шкарпетках ось ця синя ниточка, це також стокова нитка, я в'язала із неї шкарпетки, але вона в якійсь такій обробці, і коли в'яжеш, петельки тут лягають не зовсім красиво і рівно, але я точно знаю, що коли вони виперуться, всі петелечки стануть на свої місця, і вони будуть всі рівненькі, гарні, красиві. Мені подобається те, що виходить. Ось так. Будуть такі шкарпетки. Можливо, для когось вони занадто рябі. Ну, поки що мені Хелікс подобається в'язати. Навіть я вам скажу, що Хелікс в'язати набагато швидше, ніж просто однотонною ниточкою, тому що тут іде постійна зміна кольорів, постійна зміна ниточки, і в'яжеться дуже швидко. В'яжу на спицях Тріо номер 2. Ось так. Я вже казала на початку відео, що це шкарпетки в мене для спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск» з Анічкою Горєловою, але так вийшло, що я їх розпочинаю на тижні стартів з Оленкою Бугановою. Дуже дякую дівчаткам, що ніхто не виставляє в своїх спільних проєктах дуже жорстких умов, і дівчатка дозволяють поєднувати спільні проєкти по два, а то й по три, всі в один. Ось і це всі мої старти на цьому тижні. Можливо, мало. Ну, я в'яжу не так швидко, як інші дівчатка, тому це все, що я встигла.
Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Всім миру, добра, злагоди, благополуччя. Всім дякую і до побачення. До наступних зустрічей в наступних моїх відео. Можливо, навіть в наступному відео ви побачите закінчення цих шкарпеток. Ну, я буду намагатися. А можливо, і не закінчення, не знаю. Нехай це буде інтригою. Чи встигну я на наступному тижні їх дов'язати. Всім до побачення!